Всім привіт, народ! Що, у нас продовження по датчику затяжки від одноразок. В цьому відео я покажу, бо в коментарях люди писали, що не показав, де припаяти дротик. Я вам покажу детально, як припаяти дротик, щоб світило воно ось так при нажимі. Не на самий датчик, а на дротик. Також покажу, як оцей датчик розібрати акуратненько, щоб нічого там не пошкодити. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали. Давайте спочатку перейдемо, як розібрати оцей датчик. Він дуже-дуже-дуже маленький. Берете акуратненько в руки ось такі дрібнесенькі кусачки. У мене вони трошки поржавіли, ну це в майстерні. Дивіться, і края ось тут, от края легесенько відгинаєте. От берете тако легенько, раз, ви бачите на відео, я відігнув. Легенько зажимаємо, щоб не пошкодити плати. Два. Віджимаємо легенько. Три. Зараз ми покажемо, давайте 4, акуратно, 4. І ось так по кругу берете і віджимаєте оцей корпус сам легенько. Там нічого зверху вам нічого не потрібно віддирати, різати. І от таким от образом, зараз я вам покажу до кінця, дротики забираємо на бік і його відкриваємо сам датчик, щоб добратись до доступу, щоб припаяти нам ще один дротик, щоб він працював як сенсорна кнопка. Все, як ви бачите, я його витягнув повністю. Це ми викидуємо, залишаємо тільки оцей корпус. Де припаяти дротик, щоб воно все дуже добре працювало. Дивіться сюди, я зараз вам зубочисткою покажу. Бачите, оце контактне коло, ось таке кругом йде, оце во контактне, воно або позолочене, я не знаю. Ну, все скоріше, що має якусь позолоту, тому що оце контактне, оце во коло. До цього контакта, от до цього от, легенько, от я брав зубочисткою, взяв флюсом, намакав легенько флюсом, або тут, або тут, або тут. Немає різниці, з якої сторони. Намакуєте трошки флюсом, легеньким паяльником приставили, поставили припоєм також на дротику, а потім легенько з'єднали все, легенько паяльником притиснули, щоб оці не відпаяти, і припаяли. Зараз я вам покажу на вигляді, як я це зробив. Зараз ближче вам покажу. Бачите, він вже світиться. Я тільки он дотулився, він світиться. Дивіться сюди. Отак воно має виглядати припаяне. Не знаю, чи вам покаже, чи не покаже. Ну, він же відірвався. О, дивіться. Фокусуйся. А от, я припаяв його до цього от ободка. Ну, фокусуйся. От, бачите, оцей ободок, от тут дріт припаяний. Я його до нього дотуляюся, і він засвічується. От зараз я вам покажу з цієї сторони. От. Все, і лампочка світить. Бачите? Відпускаю. Просто дотулитися. Щоб не кнопку робити, щоб не чіпати до самої кнопки. А так до дротика зачепились і от все світить. От де та лампочка є. Ось так.
Так що обод, оце, як ви бачите, оцей от обод, такий він позолочений, або з цієї сторони, або з цієї сторони, немає різниці. З якої сторони вам буде комфортно припаяти, з такої припаюєте, і все, і маєте от кнопку сенсорну. Взагалі дуже-дуже-дуже чутливу. Також зараз вам покажу, що оцей датчик працює спокійно від 5 вольт, ну до 5 вольт, я думаю, працює. Я вже це все перевіряв, ви бачите, я вже тут примотав такий же ідентичний датчик. І зараз я вам покажу, що він без проблем працює. Ну, беремо, наприклад, от зараз я вам покажу. Відчіпаємо тут щупи. Чому я кажу від 5 вольт класно, що він працює? Тому що ви можете під'єднати його хоч і до блока, хоч, ну, від блока от від блока від зарядки ви можете його заживити і робити кнопки включення і виключення. Це, блін, дуже круто, тому що, блін, безплатно кнопка сенсорна є. Дивіться. Беремо просто, ставимо на мінус, мінус до мінуса, плюс до плюсу. Дивіться. Тут сюди ставимо мінус. Також я зараз дру оцю, як воно, наклейку, тут такі от мембрану цю. Здрем цю мембрану, щоб він більш правильніше працював. Ну, я зараз там подую, бо його треба розібрати, щоб він нормально працював. Зняли цю мембрану. Тепер зачистимо ці дроти, де в нас йде на вихід. Отак. Легенько. Оп. Оп, зачистимо, ставимо щуп на лампочку. Хоп, зажали. Тепер це все діло, головне, щоб не замкнуло, як то кажуть. Ставимо в блок. Це в мене блок 5 вольт, 1 ампер. Розвертаємо. Все, тепер пробуємо, чи працює щось. Дивіться. Зараз я подую. Отак зробимо, бо тому що він не розібраний. Краще його розібрати, тому що він так краще працює. Давайте ми і цей розберемо. Ось так ми розібрали. Ставимо в розетку 5 вольт. Ось так. Він заморгав, засвітився, значить все добре, він працює. От тепер дивіться сюди. Від 5 вольт він спокійно працює. От. Бачите? Світить. Нажимаю, світить. Супер. То, що моргає, я вам кажу, от з цією штукою, з ще одним дротиком припаяним, він набагато класно і правильніше працює, тому що отак, якщо зажимати, він буде моргати, бачите? Ну, Ну, не чітко робить. А коли припаєте сюди дротик, де я вам показував, просто працює бомба. Так що, народ, я думаю, на коментарі відповів, що людина казала, чому я не показав, де я припаював дротик, тому що відео було б довге, а так я зняв вам таке коротке відео, як це все підключається. Так що користуйтесь, робіть саморобки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, ставте вподобайки і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.